Всім привіт! Сьогодні готую ніжний салат з курінною печінкою. Виходить смачний і легкий в приготуванні. Готуймо. Спочатку замаринуємо одну велику цибульку. Ріжемо її маленьким кубиком і викладаємо. Додаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку цукру, чорний перчик, три столових ложки оцту і сто грамів води. Змішуємо і поки що відставляємо хвилинок на десять. Далі нарізаю двісті п'ятдесят грам печінки, щоб вона була ніжна, варила я її сім хвилин. В воду додала сіль і перчик. Для салатика нам потрібно ще три відварених яйця і один свіжий помідор. Нарізаємо теж кубиком. Далі беремо тарілку, в якій будемо подавати салат, і викладаємо нарізану печінку. Розрівнюємо її і робимо сіточку із майонезу. Далі рівномірно викладаю мариновану цибульку. Трішечки майонеза, третій шар відварене яйця, сіточка із майонеза, а третій шар свіжий помідор. Помідорчик трішечки підсолюю. Сіточка із майонеза і обов'язково нарізаємо петрушечку. Посипаємо верх. І салатик наш готовий. Всім смачного!